Привіт, мої любі! Ну що, колейний розклад на тиждень. І хочу вам ще наголосити, чому я не вказую, від якого по яке число я роблю розклад на тиждень. Тому що ви можете притягнутися зовсім не на цей розклад. Ви можете притягнутися, наприклад, розклад, який був зроблений на тиждень в кінці липня, да? І він саме для вас програвся. Тому е, я не вказую числа, період, а ви просто дивитеся, якщо воно вам підходить, вам підходить саме цей розклад, значить ви його приймаєте. Якщо ні, дивитеся далі. І тут зовсім немає значення, які числа. Головне, щоб він програвся для вас. І так, дивимося фон тижня. Сьогодні нам фон тижня, тобто яка енергія в цілому буде на протязі цього тижня, покаже нам Таро сімдесят вісім дверей. Подивимося, чи будуть для нас відкриті двері. Ой, вискакує. Ну, якщо одна карта вискакує, значить ми її повинні роздивитися. І ця карта у нас вискочила імператриця. Отже, більш актуальним і більш насиченішим буде цей тиждень для жінок. Я зараз поясню чому. Тому що це карта імператриця. І в усьому буде, можна так сказати, править балом буде жінка. Якщо у вас є якісь питання, які ви хочете вирішити саме на цьому тижні, сміливо йдіть вперед, ви все зробите, у вас все вдасться. Якщо, можливо, питання пов'язані з вашими дітками, теж все вам вдасться. Якщо що стосовно чоловіків, так, то у вас теж все вдасться, але тут ви будете повинні прислухатися до поради жінки, розумієте? Або до поради, або, можливо, просто зробити так, як жінка сказала, порадила вам, так, прислухатися. І це імператриця, вона знає, що в неї все під контролем, в неї все в порядку, в неї все йде одне за одним спокійно, вона без нервів, спокійна, вона розважена, вона знає, що в неї все вдасться. Отже, фон тижня імператриця – чудовий фон. У нас все вийде, у нас все буде так, як хочемо ми. Чудово! Давайте на таро містичних котів подивимося, що нас чекає в праці. Праця, хобі, можливо, якесь навчання в когось, можливо, щось нове. Хочете якийсь напрямок, може, або ще щось. Давайте глянемо в праці. І знову в мене вискакує одна карта. От подивіться, як спішать говорити. А тут королева жезлів. Подивіться, яка гарна королева жезлів. В праці ви будете горіти. Чому я й кажу, ви бачите, випала імператриця, вона буде задавати фон всьому тижневі. І тут знов рулить жінка, королева жезлів. Тобто Жінка, яка в праці, в неї все буде горіти в руках, в неї все вдасться, в неї все буде так, як хоче саме вона. В неї просто буде така тяга от зробити саме на цьому тижні те, що вона хоче, розумієте? І якщо у вас є таке бажання, робіть, робіть, йдіть туди, де вас кличе ця королева жезлів. Будьте такою запальною, щоб від вас теж запалювалось. Ви бачите, тут <laughs> така цікава киця сидить, і від неї прямо іскри такий салют відлітає. Тобто ви повинні самі на цьому тижні е, йти туди, де найважче, і показувати, що це можливо, і запалювати довкола себе інших людей. Чудово. Добре, що ми ще глянемо? Глянемо ще, ну як же ж без стосунків, без кохання, так? Стосунки, кохання. Подивимося на таро світлого провидця. Стосунки, кохання на цьому тижні. Взагалі тиждень чудовий. Так. О, а тут уже вступив в роль чоловік. Дивіться, король пентаклів. Отже, якщо у вас є чоловік, якщо ви пара і у вас є чоловік, то все у вас буде спокійно, розмірено, тому що ви королева жезлів, а він король пентаклів. Він людина, яка все може, в нього все є, план є, гроші є, заробіток є. Він собі спокійно розробив план своїх дій, і він нікуди не спішить, він знає, що в нього все в порядку, в нього все добре. Намічені цілі потихеньку працюють, все є. Тобто, е, якщо ми питаємо про відносини, то відносини на цьому тижні у пар, у яких є, у жінок, яких є пара, буде залежати від чоловіка, виваженого, спокійного, все буде добре, все буде так, як він сказав. І деколи треба просто посміхнутися і сказати: добре, любий, хай буде так, як ти сказав. Якщо у вас немає пари, то на цьому тижні ви маєте всі шанси зустріти такого чоловіка, привабливого зовнішньо. Він може бути старше вашого віку, він може бути людина з досвідом якимось за плечами, вже розумієте, щось він вже пройшов, якийсь свій життєвий досвід має, але він спокійний, він знає чітко, чого він хоче, він не летить, як та іскра, розумієте, він наоборот, тут ви запальничка, а він більше вас буде так пригас, пригашати, але спокійно. Це не те, що він буде там, наприклад, насильно це робити, да? І якось так буде вас арканити. Ні, це буде спокійний, розмірений, нормальний чоловік. Отже, для пар все буде від чоловіка залежати, для тих, у кого немає пари, то є шанс зустріти такого гарного чоловіка. І дивіться, не пройдіть мимо, ви відразу зрозумієте, що це він. Бажаю успіхів!
Так, і подивимося на таро «Сила здоров'я», «Сила природи», подивимося здоров'я. Що в нас на загальному фоні, що нам може сказати здоров'я? Взагалі, якщо фоном тижня випадає старший аркан, це дуже важливий для вас тиждень. І цей тиждень пройде під гаслом, під девізом матері, жінки, дівчинки, жіночої такої енергії. Прислухайтесь, чоловіки, до жіночої енергії, а в стосунках жінка, яка що вона мудра, розумна, вона прислухається до свого чоловіка, до партнера. Так що так. Тут саме треба знайти цей баланс, розумієте? Дуже цікавий тиждень. І так, природа. Що нам покаже сила природи про здоров'я? Ну, дивіться, можу так сказати, карта повішеного. Але тут, в цій колоді, ця карта дуже цікава. Чоловік стоїть в позі йоги, так? І е, поза з йоги показує, що він добровільно, так? Е, по-перше, це старший аркан, тобто це ви так вирішили на, на даному моменті все поставити на, такий, на таку паузу, да, і передивитися свої, наприклад, тлумачення, як ви це бачите щодо свого здоров'я. Тобто ми, ми питаємо про здоров'я. Отже, я не можу сказати, що він тут страдає, що йому тут погано. Ні, йому тут дуже добре, він почувається. Ви, можливо, ви десь підете на йогу, можливо, ви десь е, якийсь релакс пройдете, якийсь масаж, можливо, можливо, щось е, запишетесь на якісь курси, де пройдете щось, якусь реабілітацію, так? Або курс масажу, або курс йоги. Тобто ви самі добровільно вирішите, що вам треба ось пройти цей курс. Да? І тут не йдеться про хвороби, ні, тут йде саме про на цьому тижні ви побачите, що вам треба якийсь релакс, розумієте? Тобто здоров'я у нас теж чудове, старший аркан. Ну і у мене є ще така колода Таро ангелів. Давайте запитаємо, яку пораду нам ангели дадуть на цьому тижні. Давно не брала цю колоду в дію. Вона в мене тільки для таких виняткових ситуацій чомусь, не на кожен день. І так, таро ангелів. Що нам порадять ангели? Яка порада? Не бійтесь починати. Дивіться, карта Дурень, старший аркан теж дуже важливий. Із всіх розкладів три карти старшого аркану. Карта Дурень нам говорить, що дивіться, ви ризикуєте, але не бійтесь ризикувати. Саме головне, дивіться собі під ноги. Дивіться під ноги, щоб ви не впали, якщо ви починаєте щось нове, але не бійтеся. Завжди треба знайти оцей баланс, розумієте? Дивіться, оцей баланс, де він іде. Тут вогонь, а тут Вовки там якісь, так? І треба знайти баланс. Отже, на цьому тижні саме головне знайти баланс між чоловічою енергією, жіночим таким запалом, між материнською, між імператрицею, так, і вашим таким спокій, спокойствієм, таким, так, душевним, душевною рівновагою. Знайти оцей баланс, і все у вас буде чудово. Прекрасний тиждень, з чим я нас і вітаю. Приймайте.